До перемоги усією родиною на території Чернігівської першої школи відбулися шістнадцяті міські спортивні змагання «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Програма складалася з дев'яти комплексних естафет на швидкість, координацію та витривалість. Участь брали переможці попередніх шкільних змагань.
Попередньо ми проводимо в кожній школі, в кожному дитячому садочку, а потім проводимо фінали, такі, як і сьогодні в нас. Так що це своєрідний фінал, шістнадцятий фінал конкурсів «Мама, тата, я – спортивна сім'я».
За перемогу у турнірі боролися дев'ятнадцять родин. Сім'я Закружних, переможці міського, обласного етапу і призери всеукраїнського фестивалю розповіли, займаються спортом змалечку та привчають своїх дітей вести здоровий спосіб життя. Вони вже готуються до подальших етапів змагань і вважають такі конкурси корисними для зміцнення родини.
Це дуже корисно, тому що саме в таких ситуаціях, коли змагання, коли відбуваються якісь такі чуттєві події, родина більше зближується. Інколи буває, що тут і кричать один на одного, але все рівно, особливо коли щось виходить, це, це дуже корисно.
І ми всі стаємо одним цілим. Тому це саме головне, коли сім'я підтримує один одного.
Фізичні активності і здоров'я також невід'ємні частини життя для сім'ї Казак. Мама підтримує форму у спортзалі, а син декілька разів на тиждень ходить на футбольну секцію.
Зараз таке складний час для всієї нашої України, і такі змагання вони зближують, дають більш позитиву в життя наше. Тому ми тільки за такі змагання.
Конкурс не проводили вже два роки, спочатку через ковід, потім повномасштабне вторгнення. Як розповідає заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Валерій Семенець, цьогоріч багато родин хотіли взяти участь у спортивних змаганнях.
Люди хочуть брати участь, люди хочуть жити, люди хочуть навіть під час війни відчувати якісь певні позитивні моменти. І тому ми вирішили, «Спорт для всіх» вирішив провести, ми підтримати. І представники шкіл от беруть зараз участь, будуть брати участь зараз у визначенні кращої спортивної чернігівської родини.
Міцна сім'я, міцна держава, і ми це розуміємо. Тому ми проводимо сьогодні такі змагання. Незалежно від війна, важко, школі важко, сім'ям важко. Багато більше було б сьогодні учасників, батьки там, на Сході. Але вони ради своїх сімей сьогодні воюють.
Мама, тато, я – спортивна сім'я – це не лише про фізичну витривалість. Це гарний приклад, як сім'ї можуть проводити вільний час та зміцнювати родинні зв'язки. Тому у Чернігові такі змагання проводитимуть і надалі.